Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді камера від компанії Dahua HDCVI Full Color новинка в купольному виконанні і модель її HDW 1500 CLQP і LA з 2,8 мм фокусною відстанню, що дорівнює 105 градусів куту огляду. Це є 5-мегапіксельна камера з вбудованим мікрофоном, що дозволить вам чути, що відбувається навколо камери. Також наявність двойної нічної підсвітки, чорно-білої і кольорової при нічній зйомці. При наявності руху вона може включати свій LED-ліхтарик, що дозволить бачити вам зображення вночі в кольорі, тобто кольорове зображення. Далі наявність IP67 захисту, що відповідно дозволить вам використовувати дану камеру в будь-яких погодних умовах. І давайте ми подивимося зараз все-таки по чіткості, так? Як дана камера показує на 10, 15, 20, 25, 30 метрів, і можемо порівняти з іншими камерами, які в нас є на каналі, і чи вона може стати конкурентом IP-шної камери з даними технологіями, чи ні. Весь маркетинговий опис прекрасного зображення буде знаходитись в описі під даною камерою, а ми реально тестуємо і показуємо реально, як дана камера показує. Якщо ви дивитесь дане відео, переведіть, будь ласка, ваше зображення в режим 1080p, щоб максимально розуміти, як дана камера показує. Так, йдемо на метрів 10 і дивимося, що у нас буде на метрів 10. От таке зображення. Давайте я вам зараз покажу, як цікавлять наші дані таблички людей. Дивіться, дві бабки стоять і читають усердно, що я таке страшне там роблю. Ну, тим не менш, нехай собі читають. <laughs> Цікаво їм. Так, їдемо далі. 10 метрів. От таке зображення, от така ідентифікація. Ну, більш-менш можна з'їсти ту ідентифікацію. Їдемо далі. Так, ідемо на 15 метрів. На 15 метрів вже не видно, номера автомобіля Жигульонка не видно. І їдемо ще далі. Силует, як на мене, ну, 15 метрів вже починаються великі проблеми. От, проблеми починаються, власне, якраз вже на такій відстані. Давайте підемо ще на 20 метрів. Але в цілому, якщо ми дивимося на картинку, ну, класна, чим не погана картинка. Але коли ми почнемо зближати наше відео, коли нам треба ідентифікувати якусь особу, у нас настають проблеми вже при відстані в 15 метрів. Так, ідемо далі, 20 метрів. Ну от і все. Давайте я ще йду до наших бабусь і будемо бачити, як це все буде зніматися на такій відстані. Це Так. І на метрів 30. Ну от і все. Все-таки я думав, що вони читають, а вони стояли трошки далі. <laughs> Ну от. От таке зображення. Давайте я ще покажу при тому, як я буду йти, яке буде зображення при такій відстані. Камера дана має всього-навсього 12 кадрів за секунду. Ну, дана технологія станом на сьогодні не дозволяє більше, якщо ми беремо навіть топовий реєстратор, не дозволяє більше використати як 12 кадрів в секунду. Можна бітрейт виставити і в 6000, але нам якогось глобального рішення на зображення не дасть. Але дане зображення виставлене в 4000 бітрейду. В принципі, все. Дякую за перегляд. Ставимо палець вверх.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.